В ефірі рубрика дев'яносто секунд з олівцем. Дуже важлива тема – тема вшанування загиблих героїв. Справа в тому, що я бачу і зауважую, що під час поховання наших героїв люди не дуже знають, як поводитися. Дехто відмінно поводиться у тому значенні, що віддає максимальну пошану. Люди стоять на коліна, люди моляться під час того, як проходить похоронна процесія. Дехто розгублений, а дехто поводиться просто як, вибачте, стадо. Що маємо робити? Найперше, якщо ви рухалися, мусите розуміти, що під час такої процесії потрібно зупинитися і віддати шану. Треба зупинитися. Якщо ти йдеш, тим більше з телефоном, зупинися. Ні в якому разі ті, що палять, мусять припинити своє куриво. А якщо ти в машині і немає маленької дитини, звісно, треба залишитися з дитиною. Якщо дитини немає, треба вийти і стати просто біля машини. Можна стати на коліна, можна схилити голову. Всі це розуміють. Ні в якому разі не треба ховатися, обертатися і сидіти собі далі за кермом при включеній машині чи якийсь інший спосіб. Люди сприймають це як е, вбивання часу. Ви просто пройдіть, а я собі йду далі. Будь ласка, ці люди, які втратили життя, вартує того, щоб ми їм дали дві хвилини, а процесія біля вас за дві хвилини пройде. Віддали їм шану. дев'яносто секунд минули. Миру вам та добра.